Пан Микола завжди робить покупки самотужки. Допомагає йому у цьому ось цей візочок.
Це кравчучка називається. <laughs> Спасибі Кравчуку, що подарував нам візочки.
Але останнім часом, каже чоловік, з ринку йде майже з порожнім візочком. Усе тому, що ціни на продукти тепер надто високі.
Одна картошка в нас дорога. На овочі піднялися, а так на м'ясні продукції як було, так і є. Ну, на молочні трошечки там піднімаються, але не сильно.
Такі тенденції покупці не дивуються. Мовляв, підйом цін – звична справа. А тому, кажуть, і обурюватися немає змісту.
Ну, где-то две недели перед Новым годом вот это так все ощущается, что сильно поднимаются цены. Ну, на, обычно на фрукты, вот самое больше было на фрукты и на овощи.
Так, підвищуються ціни. Попит є. У нас так як, як кажуть, за границею роблять скидки на вихід на свята, а у нас підйом цін.
Продавці кажуть, що ціна майже не залежить від них. Марія Михайлівна зізнається, що рада була би знизити вартість на свою продукцію, але у святкові дні зростає оптова ціна, а тому це зробити просто неможливо.
По більшій ціні ми закуповуємо, та й там якісь там накладку, ну, п'ятдесят копійок, за, ну, чуть там вісімдесят, як там вийде. От цибуля навіть в опті шість, шість двадцять. А ну що я кладу, сім рублів є. Нашого буковинського почки нічого немає, завезне, десь з Волині возять, з того, з того. Ну, людина теж цінить свій труд, як ви думаєте?
Купляти продукти харчування за більш реальними цінами чернівчани зможуть вже після свят, не раніше двадцятого січня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.